Добрий день, друзі. Я блогер. Е, Зараз так називаю. Хоча я знімаю вже з дві тисячі десятого року відео свої. Я в основному знімаю відео. І раніше я і не знав, що таке блогер. Ну а зараз вже і по Вікіпедії, і цей штучний інтелект про це каже, що блогер — це людина, яка веде свій блог, ну, свій щоденник, можна сказати. Хто веде фото щоденник, хто відео щоденник, хто пише. Ось він, і там різні блоги ведуть. Я веду блог, відеоблог про життя. Там, де я знаходжусь, де живу, там я знімаю відео, можна сказати, веду хронологію, та, тому як я кожен день, я може там через день, ну буває і, і рідше все від обставин, але я знімаю часто ті місця, де я проживаю, де мешкаю. Коли я жив е, е, в Стаханові, зараз це окупована Кадівка, я там знімав багато відео про природу, про терикони, про річки, Камишеваху, е, маленька річка в Стаханові. Ну, все знімав. І вже коли почалася окупація мого міста, значить, з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий я туди їздив і знімав е, влітку, можна сказати, робив блог, відеофіксацію, все, що там проходило. І зараз я ці відео, не зараз, я виклав ці відео всі, вони, вони доступні. Коли я кажу, з дві тисячі чотирнадцятого, після дві тисячі дев'ятнадцятого року я туди не їжджу. Ось. Так що, а тепер я проживаю в Петропавлівській Борщагівці і знімаю тут ві-, відео про життя, може, можна сказати, веду хронологію, як будується село, розбудовується. Е, я знімав дуже часто, коли відбудовували, будували Ж К Львівський, Аметист. Ну, Петропавлівське Ж К я вже, воно було перше збудоване. І Ж К Щасливий, там я, ну, не, не так близько, але теж про нього знімав. Кристал Авеню зараз будується теж, коли там є можливість. Я, ну, по селу я багато знімаю, про ліс, про річку Борщагівку, про, про птахів, про тварин. Ну, про все, як кажуть. І це мене надихає, як кажуть. Я ж кажу, що я не професійний цей журналіст, відео, відеооператор. Тому я більше знімаю без штативу, і в мене вже, я кажу, <laughs> не то, що, ну, хоча, хоча я стараюся, но ціль мене, у мене не так, щоб було, хоча до цього стрім, хочу, що так відбувалося, щоб було гарне відео. Але я роблю, щоб смисл був в цьому відео. Коли знімаю відео про будівельників, то я знімаю, як це все відбудовується, будується там. І тут уже, може, і качество, як кажуть, хромає, коли без штатива знімаєш так все. Ось. Тому було це моє хобі. Я ще коли був малий, у мене був фотоапарат, я знімав на фотоапарат. Ось. Ну, не малий, я вже як в школі, студентом був після школи. Я знімав на фотоапарат. А потім, ось, коли при... була в мене відеокамера теж, я знімав на відеокамеру. <laughs> Зараз більше ще знімаю на смартфон. Ось. Ну, поки що я на цьому не заробляю, може і буде колись, я не знаю. В Ютубі у мене є канал в Ютубі, він давно у мене теж уже п'ятнадцять років майже. І сторінка в Фейсбуці. В інші я не на Фейсбуці. І в інші там Інстаграм, Тікток, Телеграм я поки що. Ну, мені, я, поки мені достатньо усіх Ютуба і Фейсбука. Тому знімав і буду знімати, і це мій щоденник, мені це подобається, це моє було моє хобі, можна сказати, тому що я на цьому не заробляю, а воно приносить мені задоволення. Ось. Правда, правда, на Ютубі у мене не така велика кількість підписників, вісімсот дев'яносто на сьогодні один. Ось. Підпи-, підписник. От. Ну і стежать на Фейсбуці десь двісті двадцять там, чи двісті вісімнадцять людей за моїми цими. Ну, це, як кажуть, <laughs> я не рекламую і я не коли знімаю відео, я, як більшість блогерів чи відеоблогерів кажуть, там підпишіться, під то, там смайлик, цей дзвіночок нажміть, там все натисніть. Я цього не роблю. Хоче людина, підпишеться, не хоче дивитись це. Тому ось так. Так що, друзі, буду і далі знімати відео. Не то, що я. Це вже в мене, мене як кажуть, необхідність. Як е, дихати, так оце і я це роблю і знімати. Я ж кажу, мені подобається знімати все те, що відбувається біля, коли біля мене, громади, людей, села. Ось зараз Кадівка окупована. М, Це було, було місто Стаханов, зараз воно називається Кадівка. Ось. А у мене багато відео про це знято є. Там, де я бував, ось Ялту, Нову Ялту, це на Азовському морі їздили. Я теж там знімав, теж місто зараз це селище окуповане, а відео залишились мої, ну, для мене на пам'ять, як кажуть. Продивляюся це. Ось так. Так що буду і далі я продовжувати знімати. Ну, а вам вже сам, самим, як кажуть, е, бажаєте ви дивитися чи ні, це ваш вибір. Дякую, хто дивився моє відео.